Привіт всім!
Привітик. Ми май гори по сливи.
Так. Угу. Тут гарні є.
Кізоньки чулі і без рог.
Кізоньки. <laughs> Янка боїться.
Чихає. Направду, вони дуже красиві.
Перше так розбігалися.
Ото і бач маленькі вуха, а в цій довгі.
Ой.
Такі в них дуйки такі гарні, довгі, легко доїти.
Угу.
Це, мабуть, мама, це дочка.
Це дочка?
Угу, сама молода виглядає.
А чого вона?
В неї, бачиш, нема рог. Які вони чемні.
То я теж не є.
Не будуть.
Мам, то я теж не мара.
Ну, як їм тут добре.
Може, їм покусила?
Ну, йдемо? Бо жарко так стоять. Кепочку, бо Ліля фотографувалася з кізоньками.
Угу.
А газдиня би собі не купила кізоньки цього.
Що?
Мам, я би хотіла, ти знаєш кого?
Тато не хоче, що я вчиню?
Я би, я би хотіла коровку.
Ну, того. Бо вони як урвуться, та всі саженці обгризають.
Мам, я би, мам, я хочу коровку.
Усе сожруть. Огірки, коровку. А хто буде доїти коровку?
Я.
Ага, та молодець.
Хм.
Один разок би попробувала.
На коровки в нас не буде.
І в мене буде.
Тато каже, що отави нема, а їй треба телятками молоду пашу і отаву на зиму.
Мам, мам, мене, мам, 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 в мене буде коровка.
Що? Як виростеш, то буде?
Да.
Ага, ти така печемна була робітниця, сіна би загрібала.
І курочка була.
Бага. Угу. Це ти молодець. То ти маленькою так скажеш. А далі не будеш хотіти.
Буду хотіти. Хочу коровку. А то вже коров нема. Лиш там хтось сидить.
Ага. Там відпочивай.
Зараз корову подивлюсь.
Яких фіолетових квіток багато, ні?
Красота. Угу.
Гарне поле.
І то сторони майно.
А де де коровки, Ліля? Далеко.
Да.
Що, їх уже перемістили?
Перше дивилася, як гарно знімати від... на відео квіти. Так, правда, я не знаю, як то. Було в нього. А, на замедленій зйомці.
Ми вже полегонькому вдягнулися, шльопки вділи, щоб легко йти.
Ой, хтось на природу прийшов.
Ну, зараз чуть-чуть, як ми йдемо в камеру.
Да.
То в них там любов.
<laughs> Я й не можу.
Ми їм помішаємо.
Да. Да, та хлопець з дівчиною, що ли?
Угу.
Блін. Це чого так смішно? Ладно, може тоді я виключу раз.
Ні, не буде.
Ти що, хочеш розкрити, хто там є?
Там вся сторона.
Да.
Не ревнує.
А ти, мамо, коварна.
Та я.
Повтікала.
Вони нас здалеку впізнають наше тріо.
Дівчина такої перша тікає.
Так молоденька, така виглядом на тринадцять-чотирнадцять років.
Та де, тринадцять, чотирнадцять?
Ну, і він молоденький.
Думаю, десь п'ятнадцять може.
Ні. Та вони в глибокі корчі не йшли, а не чемні. Вони лише таке пообня... пообійматися трошки.
Класно. Ой-ой-ой. Коло гарного деревця, то мені теж все це любила. Таке з листя жовтим.
Ну, можеш мало вимикати.
На цій горці, де я загадувала бажання.
Мам. В
Клас.
Ага, яка?
коментарях не пишуть.
Та так, уже не варто.
Мам.
Що?
О,
Ку-ку.
привіт, Андрій.
Що?
Чо?
На, сливу файну.
Фу, ні, то не мені. Мені треба... Блін!
Дивись, там впади.
Зараз. Зараз май красиво дасте. Вот это. О, така от буде.
Ну, які вони солоденькі, але є й червиві.
Угу.
Будемо варити варення. І так у банки, без кісточок.
Уже назбирали. Так, мама, в тебе лиш тулько? Ну добре, зато в мене тулька.
Бо я тобі всипала.
Йо, я знаю. О! Ось так.
Ой.
М.
Тут ціла роща слив.
Мамо.
Густо так одна від одної тридцять сантиметрів, сорок.
Ти майбурше їла, я знаю, <laughs> я видела.
Угу. А все.
Все.
А не можна їх досягти, бо вони високо і це.
О, о. <laughs> А я файну сумочку.
М.
Ой, з листика. А,
Та зараз назбираємо сливи, йдемо.
блін.
А як ми так важко сюди йшли, що? Ти ні сливи не збираєш.
Да, важко, ідіот.
Ось нам нерви тут робиш. Ти мені нерви робиш, Янко.
Мінус права нога.
Як ні? Я маю назбирати так високо. Сюди йшла я.
Я тобі рибляки не збираю.
Три поти з мене зійшли.
Я тобі рибляки не збираю.
Та де ти мені ріпляки чіпляєш? Янко.
Лучше йди забирай з моєї юбки.
Ох.
На волосся собі кладу. Ой.
Ми ж для тебе то робимо. Ти будеш взимку це їсти.
Я хочу дома.
Я теж хочу вдома, але як сливи назбираю.
Ні, ми сливи вже не збираємо.
М.
Та дивися, як мало.
Немало.
Будеш нести зараз.
<laughs> Ой, блін.
Така сильна. Отак.
Давай.
Я буду нас.
Я не була така малою, лиш дома, дома.
Хочу дома.
Ну давай збирай нам сливки.
А.
Дома.
Дивись, я пригнула гілку.
Да.
Ой! Гілка. Зараз улетить. Ти що, посипалося?
Мам, ну комарі кусають.
Коли нема комарю, не бреши.
Ну, мам.
Нам є що кусати.
Ну, мам.
Ну.
Та Янко!
Янка, ну, ну, мам. Ну, мам.
Що, мам?
Ладно. <laughs> Янка завмерла. Вона така мілашка.
Бо ти зараз виб'є телефон, буде мілашно.
Ой.
Пошли дома.
Угу.
Вау! Як ми дістали, пригнули сливочку.
Притягнули ще май велику.
Ліля, а куди мені кидати? Яночко, йди кульочок, неси мені сюди. Фу.
Ай прямо мою сумку.
Угу.
Угу.
О, як мені жарко.
Ні, давай в свою лучше. Блін.
Ліля, давай я їх познімаю тут сливи, які ми файні.
У тебе маленька. Я вже знімала.
А з цієї сторони у мене така...
Добре, давай.
Та... А ну.
Які сливи. Ластівки, ластівки, ластівки. Черешні, черешні, черешні. Ні, черешні, сливки.
Вишні, черешні, сливки. <laughs> Янка, подспівуй.
А далі грушки, яблінки, грушки, сливки.
Янка. Я не, не пам'ятаю. Вишні, черешні, сливки.
Ммм.
По моєму серцю. Ай. Янка, ти щось затихла.
Подспівай нам.
Так як перше хоча б. Ні, хоча б то все прекратила.
<laughs> Молодець.
Коли чуєш, що на відео, то вже ніч не хоче. І ривати теж.
Та в холодочку собі сидить, що є. Не треба збирати, як нам. Ліля, якось там поправ.
Зараз завалиться. Зараз. Я не можу. Все, зараз, блін. Сейчас. Ну хто так мече?
Кидає.
Кидає. Так.
А як буде нести, важко. Ого.
Ой.
Ще лиш ми птаствами. Є досить. Збирати то мелочі.
Угу. Та на який камінь?
Я піду на то.
А на тот може навіть лягати, Ліля, такий файний.
Янка на самий великий хоче.
Осе?
О, о, повівай. Круто. О. Добре там я.
Добре. Мене, мене, для мене, як е, тут там.
Трон.
Гора.
Трон.
Як, Янко, похід у природу?
Це нормально.
М? Ненормально, чому?
Ні.
Чому?
Ви поцарапали.
Ну, не біда, заживеться.
Угу.
До першого дзвонка.
Угу.
До школи, Ян. Зажий трохи.
А це так.
І то теж. Хочете в школу?
Його почти пропало.
Яночка, ти хочете в школу?
Ні.
Ні, не хоче в школу.
Чому? Чому?
Ні.
Вчитися, писати гарно.
Ні.
Ні, нащо? Най Ліля все читає за неї, пише.
Ну, а хто буде читати? Писати у комп'ютері, що хоч фільм який дивитися.
Я не хочу фільм.
Ігри Дісней.
Ну,
Ні, ігри дійсно я вже не буду любити.
це вже для маленьких. А що будеш дивитися?
М.
Е,
Вона буде набирати в голосовому.
Угу. Ну, треба.
<laughs> На комп'ютері.
Писати треба, Яночко, обов'язково. Ну, малювати треба. Я купила тобі олівчики, альбом. Все є. Значить, ти, мама тебе ще й відвезе, як паньку, на велику.
Да.
Ну, а може, й пройдемося пораз у школу, за ручку, файно.
Куди відвезе? Якому саме
Ще скільки сталося? Шість днів, Яночко, в тебе вихідних.
Які?
Ще на другий раз е, треба би, може, післязавтра відзняти, як йдемо на лісові горішки.
Угу.
Покажи людям, що яка нога у тебе поцарапана, як то важко ходити.
Та вони вже виділи. О.
Трави не кошені, то ми такі
І рука трошки. Ай, там нічого.
У мене лише одна.
злучені.
У мене лише одна.
На продажу, бо ми не збирали сливи.
Мам!
Що нести важко?
Мам, у мене лише одна.
Руки будуть у нас до землі, як будемо ще продавати.
Мам, у мене лише одна.
Що? Ага.
Є.
Таке.
Класно.
Для себе. Тамка роща із сливами та холод, і тому є слива. Де спека, де по одно дерево, там нема, осипалося.
Угу.
То ми чисто по случайності знайшли. Мої мами є в городі.
О, придумала.
Ще слив, Ліля.
Та я.
Як нам не хватить, бо я вже за ними не йду носити.
Я тоже. Да, ну зато було весело.
Треба хоча б сім банок трилітрових компотом.
Було весело, що ми завернули не туди раз.
Ага, ну.
Я йду на саму
Та нічого.
І вообще.
велику планету.
Але похудали трохи.
Наблюдати за Янку.
Похудали.
Прогулянка удалась.
Іду жарити кабачки, ще одна дієта.
Угу. Обожаю, я би на них жила.
А первою не роблю, все, я слаба.
Все, мам. Мам, все. Я на самой вершині, мам.
<laughs> Буде у нас кабачки і печенюшки.
Я би лиш таке і їла.
Ну, я не можу.
Кабачки, ріпа з фасолями.
Буде слабий у нас
Мам, мене
І що там ще?
обід, Ліля.
троньте. Мам, мам,
М.
Що?
де?
І вареники.
Та ну що ти там залізла? Йдемо вже додому.
Не треба ніякого м'яса.
Тобі не треба м'яса? Ого. Та ти молодець. Ліля, а ще можу, знаєш, що зробити?
А.
Такі, як вони се звуть, як пиріжки. Чи, чебуреки. У мене є пар розморожені.
Оу.
Ну, то легко. п'ятнадцять хвилин.
Не знаю, ну я не їмся кабачками.
Ну, а тато не наїсться кабачками. Йому треба м'ясо.
Ну, йому будуть чебуреки.
Ну, точно. На ми на дієту.
<laughs> Да.
Ну що, Яночка, не позалилася, ти коло кропиви ходиш.
Літо закінчується, ми вже на дієту, да.
Другі дітки би боялися. Яка в нас смілива, дивися, що тут кропиви і коло мене. Та як я, залізу де хочу. Я се поцарапала. Тоже. Ну нічого, беремо тоді не шорти, а штани.
На другий раз.
Угу.
На черниці.
Ми хочемо завтра ще йти на Чорниці. Туди, як кажеться по-нашому, що як Капшанська дорога, та як йти в Козьмін. Чи не, то не... Ні, то то, як це зве Козьмін? Там, де ми ходили, де ми заблукали.
То-то?
Мам майже. Ну, коротше, далеко йдемо. Капець, щось знайдемо?
Угу.
Ну, бо там так звисають з двох боків дороги на дорогу ті чорниці. Нам ще треба.
А яка там каменюка? Я йду туди сідати.
У нас того разу вийшло варення дві вісімсот грамові, одна півлітрова баночка і вийшло ще що?
Держи.
А, ще півлітр ми залишили їсти. Ліля, буде видко труселя.
Да, не знімай.
Ні, раз не видко.
Все.
Ліля велику каменюку знайшла. Той раз і не бачила. Давай ще ноги так <laughs> розчини.
Я хотіла тут сісти.
Ліля, давай я покажу лучше гілки.
А!
Давай ще впадеш.
Во.
Треба би фотки такі зробити. Давай я виключу, скажеш пока-пока, а далі фотки.
Да. Ой, як мало місця.
А, мало? Ну, все, Ліля на Веркобилі.
Все.
А Яночка на якій горі?
Уху. Ау.
Арарат? <laughs> Але в горах нема копиці.
О, так буду.
Так.
Все.
Ліля, тепер будемо тоналкові ноги мастити, не лише обличчя.
Падай.
Ні? Ну все.
Да, ноги тоже.
Пока-пока.
Пока-пока.
Яночка, пока-пока.
Пока-пока.